Слава Україні! І вам, героям нашим! Слава!
Ведуча Алла Мазур повідомила про смерть близької людини на війні, а також сьогодні про депутата, який віддав своє життя за Україну. Без батька залишилася маленька донечка.
Ми переможемо. Слава Україні! Дякую вам.
І ще один герой. На війні загинув ветеран і учасник ігор нескорених Олег Кравець. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Обов'язково залиште будь-який коментар та вподобайку, аби більше українців дізналися про наших героїв.
Наша надія, наша любов і віра, рідні наші захисники і захисниці, ви уже переможці. Бо не тільки долаєте зло на полі бою, а головне, навіть у найважчий час лишаєтеся людьми, світлими і гідними.
Отже, ведуча ТСН «Тиждень» Алла Мазур поділилася шанувальниками трагічною звісткою. У віці 32 років на війні загинув її племінник Олександр Сірий. Зазначає ТСН. На сторінці в Інстаграм ведуча повідомила, що Олександр був сином її двоюрідної сестри. Чоловік загинув 16 травня у бою під Червонопопівкою на Луганщині, захищаючи Україну. Алла Мазур також поділилася, що її родич не був професійним військовим і в мирне життя зводив будинки, виготовляв дахи, допомагав людям створювати їхній новий щасливий світ і затишок. Але коли довелося взяти до рук зброю, щоб цей мирний світ і затишок захищати, не сховався. Пішов до війська.
Світлими і гідними, справжніми воїнами добра, які не тільки визволяють, але й рятують і діляться останнім.
Двометровий красень, який завжди був готовий кинутися на допомогу. Він пішов виручати своїх і того дня, хоча мав уже йти на ротацію. Але хлопцям треба помогти, пояснював сестрі. З того бою він не повернувся. Саша не вважав себе героєм, але для нас він таким є, бо кинувся виручати і підтримувати не тільки побратимів з 2-го батальйону 25-ї бригади ЗСУ. Він затулив собою нас усіх, всю родину, розповіла про свого племінника Мазур. І такі, як наш Саша, рятують нині всю Україну, тому вклоняюся низько своїй сестричці Ганні, що виховала гідного сина, справжнього відважного чоловіка. Обіймаю подумки і поділяю велетенський біль всіх мам, тат, братів і сестер, які не дочекались найрідніших з фронту. Молюсь, щоб захистило небо наших воїнів, хто залишається під вогнем.
Дякую за ваш щоденний подвиг. Нехай береже вас небо, нехай свята покрова завжди буде над вами. Люблю, пишаюсь і молю Бога про кожного і кожну з вас, щоб усі ми разом уже скоро зустріли нашу велику перемогу.
Слава Україні! І вам, героям нашим! Слава!
Також і на війні загинув депутат Полтавської міської ради та військовослужбовець підрозділу аеророзвідки «Соловей» 116-ї окремої бригади територіальної оборони Юліан Матвійчук. Про смерть воїна повідомив виконувач обов'язків міського голови Полтави Андрій Карпов. За його словами, Юліан Матвійчук пішов воювати з ворогом добровільно.
Знищеної русні стане набагато більше, що наблизить нашу перемогу. Ми переможемо. Слава Україні! Дякую вам.
Захисник отримав важке поранення на фронті, а 21 травня від травм помер у госпіталі. Висловлюю співчуття родині і близьким. Це важка втрата для нас усіх. Світла пам'ять справжньому патріоту України. Йдеться у його дописі. Отже, що відомо про життя героя. Юліан Матвійчук – випускник Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка. Він є вчителем історії за фахом.
Художню школу закінчував, музичну на скрипці. В Революції Гідності приймав участь, навіть послід залишився ще.
Двічі обирався депутатом Полтавської міської ради, очолював Полтавський міський осередок ВО «Свобода», був одним із співзасновників громадської організації «Сейв Полтава», розповідає портал «Полтавщина». Юліан Матвійчук вдруге став на захист України зі зброєю у руках у перший день повномасштабного вторгнення росіян. У полеглого воїна залишилася дружина та маленька донечка.
Що саме молодь є корінням у тої майбутньої державотворчої системи. Тобто молодь рано чи пізно буде керувати цією державою. Тому нам треба змінити саме свідомість цієї молоді. У нас повинна бути одна моноетнічна держава.
Побратими та колеги у соціальних мережах згадують моменти із Юліаном та висловлюють щирі співчуття втрати. Другу годину плачу, в голові одна за одною згадки наших пригод та наших історій. Ти був мені як один із менших братів, як вірний свободівець, побратим по зброї. Та ти мені був другом. Ти дійсно міг змінити на краще Полтаву, Україну. Дякую, що ти з'явився в моєму житті, що ми крокували разом, планували, сміялися і плакали. Ти був дійсно чудовою людиною. Своєю відкритістю ти магнітів людей до себе. Надважка втрата, друже. Любимо на щиті, написав побратим загиблого Анатолій Ханко.
Моя мотивація йти на війну була однозначною, як чоловіка, який має захищати свою землю від будь-якого вторгнення, від будь-яких окупантів.
Щодня Україна втрачає найкращих синів та дочок у боях за незалежність та територіальну цілісність. Стало відомо, що на фронті окупантами було вбито ветерана АТО з Миколаєва, громадського діяча, поета і військовослужбовця Олега Кравця з позивним «Кара». Про це в соцмережах повідомляють його товариші та родичі. Журналіст Олена Івашко зазначила, що близькі Кари до останнього не вірили у трагічну новину.
Відомо, що Олег Кравець народився на Львівщині, але проживав у Миколаєві, був активним учасником майданів. А з 2014 до 2015 року воював на Донбасі в складі 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, поки не натрапив на розтяжку. Він втратив одну ногу і дістав тяжке поранення другої. Також мав осколки у шийному хребті.
І от в сірій зоні я наліз на розтяжку, от вийшла така ситуація. Я не хотів, щоб мені ампутовували ногу.
Але незважаючи на уламки в шийному хребті, які залишилися від поранення, після 24 лютого знову став на захист рідного міста та країни. До початку повномасштабного вторгнення Олег Кравець вів активне громадське життя в Миколаєві, брав участь у іграх нескорених, очолював штаб опору затопленню Бузького гарда. Протягом кількох років був заступником голови обласної організації партії «Батьківщина». Олег Кравець писав вірші, зокрема «І два життя було замало». Незадовго до загибелі Олег приїздив до Львова на чергові ігри нескорених. Він розповів журналістам, що воює під Бахмутом.
Боремось далі, і ми не дамо Московії захопити Україну. Падати духом мені не дає Україна, мені не дає любов до України. Падати духом. Я Україну люблю, я люблю цих людей, які б вони не були. Боротись потрібно сьогодні і свою державу відбудовувати сьогодні. І ми можемо мати сьогодні свою державу, за яку боролись наші діди і прадіди.